Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у, скажімо так, досить незвичайне джерело. Це веб-сайт з назвою «Посольство позаземних цивілізацій».
Ого, назва інтригує одразу.
Так, справді, виглядає як е, якийсь онлайн-простір, ну, присвячений майбутнім контактам людства. І що цікаво, знаєте, дата на сайті, коли ми його дивилися, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збігається з сьогоднішньою?
А це цікавий збіг. Або не збіг.
Можливо. Отже, наша задача сьогодні, м, ну, спробувати розібратися, що це за таке посольство, яка його мета, що воно взагалі пропонує, ну, судячи з тієї інформації, що є. Гаразд, давайте почнемо це розпаковувати.
Так, давайте. Бо сама назва посольства, вона ж одразу задає таку, знаєте, дипломатичну офіційну рамку. Ніби йдеться про щось вже встановлене, формалізоване. Цікаво, наскільки там вміст цьому відповідає.
Отже, перше, що ми бачимо, це заявлена дата заснування – перше березня дві тисячного року.
Ого, тобто це не вчора створено, це вже скільки, двадцять п'ять років виходить? Чверть століття?
Саме так. І головна мета, як вони пишуть, щоб майбутнє покоління людства могло співпрацювати з іншими цивілізаціями у Всесвіті.
Амбітно. Дуже амбітно. Майбутнє покоління співпрацювати.
І далі пояснюють, знання про інші цивілізації в космосі дозволять людству розібратися про їх культуру, спосіб життя, про технології та інтелектуальні і енергетичні можливості.
Ну, формулювання таке, знаєте, дуже продумане. Е, акцент саме на пізнанні, на розумінні, культура, технології, можливості – це не просто «привіт, ми тут».
Так, і звучить дуже, ну, по-дорослому, скажімо так.
Безумовно. І що цікаво, як вони це структурують далі? Чи є там якась конкретика?
Є. І тут починається найцікавіше, як на мене. Окрім посольства, згадується Міністерство інопланетних справ.
Міністерство? Серйозно?
Так, навіть є скорочення П В Ц. Хоча, здається, воно більше до посольства пасує. Може, там якась плутанина, П В Ц, посольство, чи все ж міністерство.
М-м, це слушне зауваження. Акронім справді трохи дивний для міністерства. Можливо, якась внутрішня логіка або просто помилка на сайті. Але сам факт міністерства, і як вони його визначають?
А визначають так. Планетарний орган виконавчої влади, що здійснює планетарне правління в галузі відносин з інопланетними цивілізаціями, державами та міжнародними організаціями.
Планетарний орган виконавчої влади, планетарне правління. Це ж просто вражає. Навіщо така термінологія? Для чого будувати таку